Далі у програмі ти дізнаєшся, які ігрові міфи було найскладніше підтвердити у трійці ігронавта. Але спершу ексклюзив від ігронавтів. Ми справжні ігронавти, тому любимо бути у епіцентрі подій та відвідувати найгучніші геймерські заходи України та світу, щоб побачити усе і показати тобі. Цього року ми побували на Коміконі, Вігеймі, ПГА, допрем'єрних показах суперочікуваних блокбастерів, провели зустріч із YouTube-зірками, бійцями АТО та кіберспортсменами. Але головне ігрове дійство розігралося за межами нашої держави у Кьольні, адже тут відбувся Gamescom 2016. Попри напружене політичне становище та загрози терактів у Німеччині, на головну ігрову виставку Європи з'їхалося 345 тисяч геймерів. І заради тебе ми теж ризикнули і примчали сюди. Одразу стало помітно, що організатори посилили заходи безпеки. Черги на вхід до павільйонів стали вдвічі більшими. А через заборону проносити на Gamescom муляжі вогнепальної зброї, усі мілітарі косплеєри були, як то кажуть, із пустими руками. Натомість не з пустими руками сюди приїхали розробники. 877 компаній з 54 країн світу представили на виставці свої творіння. Рекорд: Forza Horizon 3, Gears of War 4, Overwatch, Hearthstone і ціла низка сіквелів Titanfall 2, Dishonored 2, Watch Dogs 2. На цьому ігротворці не зупинилися і здивували відвідувачів приємними несподіванками, як от відроджений з попелу шутер Prey чи карткова гра з третього Відьмака Гвінт.
Гвінт настільки сподобався гравцям, що ми вирішили зробити з нього окрему free-to-play ну гру. Але не думайте, що вона буде суто карткова. Ми приготували для вас близько 10 годин ізометричних пригод Геральта із захоплюючим цікавим сюжетом.
Окрім AAA проєктів, цього року на Gamescom був відведений цілий павільйон під інді-ігри. Творці Little Nightmares занурювали геймерів у дитячі жахи. Розробники Lost Ember пропонували побігати мальовничим лісом у шкурі диких тварин, а творці Late Shift представили справжній інтерактивний фільм.
Late Shift – це таке кіно про студента Мета, який ледве зводить кінці з кінцями та вляпується у темну історію з пограбуванням аукціону. І найкрутіша фішка у тому, що саме ви будете вирішувати, у який бік розвиватиметься сюжет.
Інді та багатобюджетні ігри на виставці об'єднали гаджети віртуальної реальності. Проєктів для них значно побільшало, чого тільки варта сьома частина «Оселі зла» для VR.
О, боже. Это очень страшно.
Традиційні Oculus Rift, Vive та PSVR розбавилися не такими гучними, але й не менш цікавими девайсами. Одним із них був Nosulus Rift – гаджет, що занурює тебе у віртуальність не картинками, а запахами.
Його створили розробники нової South Park The Fractured But Whole, щоб ти зміг відчути пуки головних героїв гри власним носом.
Фу, він газонув мені прямо у обличчя. Як же смердить!
У цілому, уся виставка була направлена на віртуальність. Компанія Wargaming навіть зробила цілу віртуальну екскурсію, присвячену сторіччю танків. Та що й казати, на Gamescom було стільки крутих стендів, ігор та гаджетів, що все це не вміститься в одну передачу. На щастя, ми привезли тобі багато ексклюзивів. Тож слідкуй за нашими наступними випусками і дізнавайся тільки найцікавіше.
Спеціал для Ігронавти.